Ці всі рубці, вони будуть однозначно впливати як на плече, так і на ділянку шиї. Тобто вони не будуть давати включитися нормально триголовому м'язу плеча, м'язам-ротаторам плеча, які роблять у нас ось такі рухи. Е, значить, не буде працювати нормально дельта, і цю всю роботу має хтось виконувати. А зазвичай цей хтось це буде м'яз-підіймач лопатки, от у нас навіть і піднімається трішечки плече вверх. От, і також м'язи шиї. Тобто ці м'язи вони будуть постійно в гіпертонусі, і вони будуть викликати потім біль, дискомфорт в ділянці шиї, ділянці плеча, е, можуть також провокувати головний біль, е, тобто різні компенсаторні механізми будуть формуватися. Е, також самі ці рубці, вони тут створюють у нас обмеження руху плеча. Тобто, якщо ми візьмемо рух, то ось тут він вже закінчується. Якщо ми беремо далі, то це вже за рахунок лопатки, за рахунок інших тканин. Е, щоб цього не було, то нам проробити потрібно от саме оцю спаєчку, цю спайку, цю спайку. Тоді і е, краще буде людині піднімати плече, і болю не буде під час того, як вона його піднімає.